Сплять на траві, готують на вогнищах, тримаються на позитиві. Солдати п'ятої батареї двадцять сьомого артполку знаходяться в зоні АТО. Активісти з Сум відвезли хлопцям гуманітарку – вогнегасники, бронежилети, медикаменти, теплий одяг, листи від дітей. Чого ще потребують українські захисники? Далі Світлана Паламарьова.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Зі зруйнованих населених пунктів Донеччини виїжджають цілими сім'ями. А от наші військові знаходяться там цілодобово вже майже два місяці. Сумські вепри, так вони назвали себе, зустрічають гостей із тилу.
Пацаны, помогайте разгружать. Пацаны всю ночь ехали, а вы стоите сбоку курите.
Побут тут воєнний, але є й польовий салон краси. Іван на службі опанував перукарське мистецтво, хоча за професією – водій.
Делаю и прически, и стричь.
Как настроение?
Боевое. Спим або в машинах, або під машинами, на траві, на землі. Ну, ми, в принципі, вже привикли. Ми готові тут бути до кінця, тільки якщо б нас, щоб не обманували.
Особливо, що стосується зарплати. Хлопці переживають, чи забезпечені їхні родини. На харчі ж не нарікають. Готують навіть рибу, смажену, в'ялену, солену, її вдосталь, бо поблизу знайшли ставок.
Для нас же ж безплатний. <laughs> А хто ж нам що скаже?
Кажуть, народна допомога така потужна, що з фронту навіть відправили продукти в дитбудинок. На фронті ж готують супи, їдять сало, але уві сні не дає спокою.
Борщ. Самое такое домашнее, горячее.
Замість гарячого борщу тут пригощають снарядами. Ракетна артилерія обстрілює сепаратистів і сама потерпає від обстрілів щодня.
Это то, что с нами поделились ребята, которые стояли на блокпосту. Мы были, как бы можно сказать, в двух словах, без ничего. Дали нам муху, дали нам там пару гранат, пару, Пару патронов, да.
Пару патронов. Нормальных, бронебойных.
Бронебойных, осветительных ракет.
А це хлопчина з Сум. Він доброволець, юний водій-електрик днює і ночує в БТРі.
Привет передаю родным, родителям, бабушке, дедушке, брату, племяннику своєму. Хай росте здоровий.
Племінники, доньки, сини, дружини й батьки тут кожного чекають вдома. Говорять, саме це дає наснаги не здаватися.
Потребность вернуться живыми, здоровыми домой, чтобы близкие нас встретили в тепле, с радостью, чтобы все были живые, здоровые, чтобы дети дождались, чтобы гордились своими отцами.
А щоб повернулися живими, сумські активісти привезли солдатам допомогу. Окрім броні, ліків, вогнегасників і одягу, ще один сюрприз – листи.
Ми чекаємо на вас. І спасибо вам за все. Всього найкращого. Ми вас захистимо. Ні в чому не нуждаємося, тільки у вас. В вашій підтримці. А так все у нас. Їсти є, форма є, дух у нас сильний. Будемо до останнього стояти за нашу Україну.
Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.